Кам'янецький переїзд закрили на невизначений термін. Причиною називають капітальний ремонт платформи. За словами залізничників, вона знаходиться в аварійному стані. Попри те, що поїзди тут не зупиняються ще з 10 грудня, будь-яких ремонтних робіт на ділянці полотна поки не видно. Замість Кам'янецького переїзду пасажирам пропонують користуватися станціями Хмельницький та Речовий ринок.
І звернулись до нас з листом про погодження того, щоб закрити зупинку потягів біля Кам'янецького переїзду поряд з ринком Ранковим. Ми категорично заперечили такому закриттю цієї станції.
Хоча підземний перехід під коліями на вулиці Будівельників діє з листопада, саму станцію в експлуатацію не ввели й досі.
Що в експлуатацію там на вулиці Будівельників здали тільки пішохідний перехід під коліями, а саму станцію в декларації інспекції архбудконтролю не зазначено, що вона здана. Таким чином, взагалі потяги там здійснюють сьогодні зупинку.
З цими запитаннями ми звернулися по телефону до дирекції пасажирських перевезень Жмеринського відділення Південно-Західної залізниці. Там пояснили, що Кам'янецький переїзд закрили з питань безпеки. Про терміни поки нічого сказати не можуть.
Это же мероприятия, связанные с безопасностью и пассажиров, и поездов. Оно есть. Мы оповестили заблаговременно, должны были приступить к ремонтным работам. Но начался огромный снегопад, сейчас все завалено. И мы только расчищаем и смотрим все время, меряем платформы, чтобы они не сдвинулись с приближением к поезду и не наделали беды, потому что людей там высаживать так точно сейчас нельзя.
Підприємці та відвідувачі ринку Ранкового, що поруч з Кам'янецьким переїздом, обурені, адже такий крок Укрзалізниці негативно впливає на торгівлю. Сюди приміські жителі привозили багато сільськогосподарської продукції.
Но дело в том, что сейчас в преддверии Нового года, когда много людей приезжают сдавать сельхозпродукцию, и им это выгодно, то есть сейчас получается, что ну, как вроде маленькие неудобства, и в связи с этим мне бы желательно, мне бы лично, как рядовому жителю, мне бы желательно, чтобы остановка была и здесь, и там.
Процентів 20 клієнтів ми потеряли. Там на коло тої Європи виходять, а сюди йдуть продавати.
Міський голова Сергій Мельник направив звернення до керівництва Укрзалізниці з проханням прискорити виконання капремонту і поновити зупинку потягів на Кам'янецькому переїзді.
Для тих, хто приїжджає на речові ринки і працювати, і купувати товари, це позитив. А те, що закрили зупинку на Кам'янецькому переїзді, то це негатив, і ми його не погоджували, і його будемо прикладати всі зусилля, щоб відновити.
13 літ тому обірвалось життя відомого українського діяча В'ячеслава Чорновола. Та Героя України досі пам'ятають та шанують. Щороку, 24 грудня, в день народження В'ячеслава Максимовича, до погруддя діяча руху опору кладуть вінки та квіти. Якби не фатальна автопригода, цього року Чорноволу виповнилося б 75. Обставини страшного ДТП досі залишаються нез'ясованими. Вшанувати пам'ять Героя України у Хмельницькому прийшли його товариші та представники місцевої влади.
В'ячеслава Чорновола в Хмельницькому по-особливому шанують і пам'ятають. Це була людина, з якої треба брати приклад, як любити Україну. І на честь нього в нас була перейменована вулиця Індустріальна, це в районі Ракови. Є в нас також ще і на вулиці Чорновола меморіальна дошка. Є школа імені Чорновола, це школа номер 18. Там створений музей його.
Очільник рухівців Хмельниччини Ігор Клюс із В'ячеславом Чорноволом був знайомий особисто. Зустрічались на численних прес-конференціях та мітингах. Каже, В'ячеслав Максимович був людиною, яка спалахувала і заряджала своєю енергією інших.
Саме вище було для нього це Україна, побудова української України і мати політичну націю, що будь-яка людина сьогодні на Україні сказала з великою гордістю, що я українець.
Прогноз курсу долара на початок 2013 року турбує людей чи не більше, ніж кінець світу. Якщо останній ми вже пережили, то валютне питання якраз на часі.
Курс долара був 8,03 в січні і в листопаді 8,12. Що стосується офіційного курсу гривні до іноземних валют, то він становив з початку року 7,99. Відносно євро він понизився до 10,38.
Прогнозів не роблять хіба що ліниві. Днями начальник управління Національного банку у Хмельницькій області запевнив, що курс долара у новому році буде стабільним.
Тобто ми прогнозуємо, що валютна курсова політика буде зважена і різких коливань, в принципі, у 2013 році не повинно бути.
Загалом, у році, що минає, населення купило готівки більше, ніж продало.
По Хмельницькій області готівкової іноземної валюти за 11 місяців поточного року Купівля становила 197 мільйонів, продаж 565.
У новому році буде чергова спроба замінити гроші в гаманцях людей на пластикові картки. За словами начальника управління Національного банку у Хмельницькій області, такі зміни спрямовані на забезпечення надійного і ефективного функціонування платіжних систем.
Хранителі історії відзначають своє професійне свято. Уже 15-й рік поспіль, 24 грудня в Україні святкують День працівників архівних установ. На теренах області діє майже 50 архівних установ, головною артерією яких є Державний архів Хмельницької області. У його фондах нараховується більше 2 мільйонів одиниць зберігання.
Серед найцінніших це вітальна грамота гетьмана Скоропадського на честь відкриття Українського державного університету у місті Кам'янець-Подільському, приватний лист Симона Петлюри до ректора університету Івана Огієнка, яка датується 26 грудня 1919 року, та приватний лист Яна Казиміра до дворян любельських, датованих 1648 роком. А найдавніший документ в обласному архіві написаний і знаходиться 1598 рік.
Для архівістів краю поточний рік виявився плідним. У 2012-му спеціалісти створили електронну архівну колекцію тематичних карток репресованих, реабілітованих та тих, хто перебував на теренах краю в період з 1941 по 1944 роки. У травні архіваріуси відзначили 90-річчя Державного архіву Хмельницької області. За рік, що минає, спеціалісти надали допомогу у пошуках документів понад 1 тисячі громадян. Знаковим для хмельницьких архівістів видався і 2011-й. Саме тоді восени міський архів переїхав у нове просторе приміщення на Свободи 9А. На капітальний ремонт з міської казни виділили 700 тисяч гривень.
Із зведенням Центру надання адміністративних послуг на вулиці Соборній, 16 ми зараз працюємо над тим, щоб по-новому надавати архівні послуги нашим громадянам. Це буде той принцип, за яким працює прозорий офіс. Він вже у нас працює із липня місяця по отриманню і видачі пакетів документів, так як вимагає сьогоднішній час.
З нагоди професійного свята архіваріуси приймали вітання від колег та представників місцевої влади. Кращих з кращих відзначили грамотами, подяками та подарунками.
Хмельницький муніципальний камерний хор отримав статус академічного. Почесного звання колектив удостоївся за високий рівень виконавської майстерності. Створили хор майже 15 років тому. У його репертуарі більш ніж 300 різножанрових композицій. Це народна, сучасна, класична музика, обробки пісень та оригінальні твори. Артисти підкорили не один міжнародний та всеукраїнський фестиваль. Їм аплодували на кращих хорових майданчиках Бельгії, Польщі, Литви, Болгарії, Словенії, Австрії та Франції.
Звання академічного – це стимул до ще кращої праці. Колектив уже готує приємні музичні сюрпризи для поціновувачів хорового мистецтва.
Попереду є різдвяні колядки-щедрівки, і наш колектив кожного року вже є традицією, надає концерти як в обласній філармонії сольні концерти, так і в будинку культури, так і в закладах міста та області. На початку березня спільно з обласною філармонією, з камерним оркестром, з яким ми вже маємо багато спільних програм, зробити гарний концерт Миколи Лисенка кантата «Радуйся, ниву не политая».
У музеї студії фотомистецтва відкрили виставку «36 кадрів». Це перша персональна експозиція студійних портретів вінницького митця Олександра Юдіна.
Після закінчення школи, це був 1980 рік, пішов працювати в службу побуту «Прогрес» в місті Вінниці. Я там пропрацював 1,5 роки і сказав, більше я в житті портрети знімати не буду. Все. Крапка. Але час якось ніколи не каже ніколи. Да? Час розставляє все по місцях.
Тепер портрет – один з найулюбленіших жанрів майстра. З допомогою кадру митець намагається продемонструвати внутрішній світ людини. Герої його світлин усміхнені, задумані, стомлені, закохані, зосереджені або ж замріяні. Фотографії передають найрізноманітніший спектр людських емоцій.
Настільки вишукано, настільки гарно і настільки професійно, що, чесно, хочеться в ваш об'єктив і на ваш портрет.
Олександр Юдін – учасник численних всеукраїнських та міжнародних виставок і фотоконкурсів. Він має звання художника Міжнародної федерації фотомистецтва ФІАП, що діє при ЮНЕСКО. Незважаючи на здобутки, себе митець жартома називає фотолюбителем. Каже, просто фіксує найпрекрасніші моменти життя.
Життя йде, і вона кожного дня, кожної там хвилини якісь свої вносить корективи, його треба знімати, бо це вже історія. Люди уходять і хочеться щось залишити. Це мій особистий сімейний альбом. Думаю, що сімейний альбом повинен бути таким.
Виставка триватиме впродовж місяця. Музей-студія фотомистецтва у прийдешньому році теж обіцяє хмельничанам цікаві зустрічі з фотохудожниками та унікальні експозиції.